П'ять книжок, які найчастіше замовляли турботливі батьки на нашому сайті в 2024 році. Впевнений бестселер номер один – це, звичайно, книжка «Я спробувала все». Ми продали їх понад 1000 штук тільки на нашому сайті, тому якщо ви ще не замовляли цю книжку собі, рекомендуємо. Наступні дві – це книжки «Мені один» та «Мені 2 роки». Тут ви знайдете багато цікавої інформації про вікові особливості дитини, про кризу 3 років вже тут починається, а також більше 100 розвивальних ігор з дитиною у кожній книжці. Вже близько 5 років незмінна у лідерах це книжка Марії Малихіної «Дитина у світі емоцій». Тут все про розвиток емоцій дитини від народження до підліткового віку. І закріплюється у п'ятірці лідерів це новинка минулого року книжка «Мама ок». Тут мама дізнається багато цікавих та корисних порад про те, як не забувати турбуватися про себе і розуміти, що з вами все ок. Будь-яку з цих книг ви зараз можете замовити на нашому сайті або в директі зі знижкою 20%. Тому не пропустіть можливість замовити бестселери за вигідною ціною.